Доброго дня, друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати Світовий океан, а точніше на сьогоднішньому уроці ми вже закінчуємо вивчати Світовий океан і продовжуємо тему ресурсів Світового океану. На минулому уроці ми поговорили про так звані біологічні ресурси, тобто ми розглянули всі живі організми, які живуть в Світовому океані. Так, ми розглянули їх більш детально. А сьогодні поговоримо про інші види ресурсів. Окрім біологічних ресурсів, існують іще мінеральні ресурси і енергетичні. От про них сьогодні і піде мова. Так? Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – ресурси Світового океану та вплив господарської діяльності людини на Світовий океан. Мета, діти, нашого уроку відповідна – ознайомитися з основними видами ресурсів Світового океану і розглянути, як же господарська діяльність людини впливає на Світовий океан. Отож, ми з вами будемо розпочинати. І так, ми з вами знаємо, що ресурси, які знаходяться на суходолі, вони не обмежені, і вони всі закінчуються. І рано або пізно у людства вони закінчаться. І людство сьогодні це прекрасно розуміє. Тому починає вже помаленьку використовувати ресурси Світового океану. Тому що ті ресурси, які є в Світовому океані, це своєрідний, можна сказати, запас для людства, це своєрідна комора, яке людство зможе використовувати в подальшому. Які ж існують ресурси Світового океану? На цьому слайді ви бачите, що всі ресурси Світового океану можна поділити на три групи. Це біологічні ресурси, мінеральні ресурси та енергетичні ресурси. Давайте більш детально поговоримо про кожен із них. Перший – це біологічні ресурси. Дітки, біологічні ресурси – це всі живі істоти, які живуть в Світовому океані і які людина може використати для своїх потреб. Ми з вами вчили на минулому уроці, що в Світовому океані нараховується 15 тисяч видів рослин. Але найбільш цінні для людини – це, звичайно, водорості. В першу чергу це зелені водорості, червоні водорості і бурі водорості. Справа в тому, що водорості входять до харчового раціону мешканців приморських та острівних країн. На сьогоднішній день, діти, відомо більше 100 видів їстівних водоростей. Окрім морської капусти або ламінарії, яку ми бачимо на поличках наших супермаркетів і самі вживаємо в їжу, водорості збирають, сушать, додають як кормову добавку до страв і кормів для тварин. З морських водоростей отримують дуже багато корисних речовин, таких як йод, бром та соду. Треба сказати, що рослини, які хвилі викидають на узбережжя, люди навіть використовують як добрива.
Звичайно, коли ми говоримо про водорості, ми повинні сказати про морську капусту. Це один з небагатьох видів водоростей, які ми можемо бачити на поличках наших супермаркетів. Так, вона не дуже приємна на смак, і вона, як то кажуть, на любителя. Кому подобається, той купує, кому не подобається, не купує. Але справа в тому, що морська капуста унікальна тим, що там міститься йод. А йод – це елемент, який необхідний для роботи щитовидної залози. Наша щитовидна залоза сильно постраждала внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, а тому додаткові норми йоду нашому організму не завадять. Тому морську капусту бажано купувати і бажано їсти. Рухаємося далі. Крім рослинних ресурсів, до ресурсів Світового океану відносяться іще й тваринні ресурси. Ми з вами вчили на минулому році і знаємо, що тварин нараховується десь приблизно 160 тисяч видів. Всі вони різноманітні. Звичайно, з-поміж тих тварин, які живуть в Світовому океані, найбільше людину цікавить риба. В Світовому океані мешкає дуже багато видів промислових риб, які на сьогодні день найбільше використовуються. Це, звичайно ж, хек, барабуля, вомер, скумбрія, тунець та окунь. Щорічний вилов риби на сьогоднішній день досяг небувалих розмірів. І екологи вже, чесно кажучи, побоюються, що при даних темпах вилову риби, ну, навряд чи надовго вистачить цього біологічного ресурсу. Тому людству треба задуматися про те, щоб не тільки ловити рибу, а й відтворювати її. Крім того, неабияку цінність мають такі мешканці океану, як мідії, устриці, восьминогі та кальмари. Крім даних тварин, велику цінність, безумовно, мають ракоподібні тварини. І найбільше використовуються сьогодні омари, лангусти, а також краби та креветки. Світовий океан містить в собі великі запаси корисних копалин, тобто, діти, мінеральних ресурсів. Мінеральні ресурси Світового океану – це різноманітні речовини, які або розчинені в морській воді, або це мінерали і гірські породи, які залягають на дні Світового океану. На морському дні залягають величезні поклади різноманітних корисних копалин. Звичайно, в першу чергу це паливні корисні копалини і таке стратегічне паливо, як нафта і природний газ. Також на дні океану виявлені запаси інших корисних копалин, зокрема кам'яного вугілля, залізних, марганцевих руд, мідних руд, олова і навіть золота. Ба більше, вчені припускають, що золота в Світовому океані більше, ніж на суходолі, але видобувати його занадто дорого, тому видобуток не ведеться. Сучасні технології, як ви знаєте, дають можливість добувати нафту і природний газ.
Треба сказати, що перспективними для видобутку нафти та газу є шельфові зони Світового океану. Я вам нагадаю, що шельф – це мілководна частина Світового океану з глибинами до 200 метрів. Геологічні запаси нафти на шельфі оцінюються в 0,3 трильйонів тонн, а природного газу в 140 трильйонів метрів кубічних. І треба сказати, що сьогодні людство уже активно веде видобуток цього стратегічно важливого палива. Так, наприклад, світовий видобуток нафти шельфу становить 25% від загальних обсягів видобутку нафти в світі, а природного газу 10% від загальних обсягів. Найбільш інтенсивно видобуток ведеться в таких затоках, як Перська, Мексиканська, Маракайбська, Маракайбо, Північному, Каспійському морі. Треба сказати, що деякі країни ведуть уже і видобуток кам'яного вугілля на шельфі. Це такі економічно розвинуті країни, як Велика Британія, Японія, Нова Зеландія, Канада та Австралія. Зокрема, для видобутку нафти і природного газу, як ви бачите, використовуються спеціальні бурові вишки, які встановлюються в шельфовій зоні дна Світового океану. Дуже важливим джерелом мінеральних ресурсів є сама океанічна вода. Вчені стверджують, що в морській воді розчинено понад 60 хімічних елементів. Там є практично вся система Менделєєва. Але людина на сьогодні навчилася добувати кухонну сіль. Її добувають, діти, шляхом випарювання з морської води. Наприклад, у нас на території України так видобуток ведеться в затоці Сиваш в Азовському морі. З морської води, окрім кухонної солі, люди вже навчилися добувати калій та магній. Та сорбційним методом уже виділяють уран. Сучасні технології не стоять на місці. Ви знаєте, що на прісні води припадає мізерна мала частка гідросфери. Всього 2,5% всього обсягу гідросфери припадає на прісні води. Із цих 25,2% 70%, а за деякими оцінками і 80% діти, законсервовано в водах льодовиків. Тому дуже гострою в багатьох країнах світу, особливо в посушливих регіонах, є нестача прісної води. Сучасні технології, як я казав, не стоять на місці, і вже розроблені технології опріснення морської води. Важливе значення має буксирування айсбергів з району Південного океану до тих районів, де прісної води не вистачає. Тепер переходимо до енергетичних ресурсів. Уже сама назва енергетичні ресурси говорить сама за себе. Це щось пов'язане з енергією, а якщо бути точнішим, з електроенергією, яка необхідна нам для повноцінного життя.
Енергетичні ресурси – це вся енергія океану, яку людина може використовувати. В першу чергу, дітки, це енергія припливів і відпливів. Її можна використовувати для отримання електричної енергії. Для цього споруджують так звані припливні електростанції, скорочено ПЕС. На цьому малюнку ви бачите такі електростанції. Такі електростанції діють сьогодні уже в багатьох економічно розвинутих країнах світу, таких як Франція, Великобританія, а також в Китаї та ряду інших країн. Людина вже навчилася використовувати енергію морських хвиль. Так, зокрема, хвильові електростанції працюють в Японії, Австралії, Великій Британії та Індії. На жаль, енергію течій іще людина не навчилася добувати, і електростанції, які пов'язані з використанням енергії течії, поки що, як то кажуть, їх немає, поки що вони не використовуються. Але я хочу вам сказати, що це досить таки шалена перспектива. Звичайно, людина постійно використовує світовий океан. Скільки існує людство, стільки вона використовує багатства неосяжного водного простору нашої планети. Щоб знайти місце залягання нафти або природного газу, проводять зондування в морській воді. Але зондування здійснюється звуковими хвилями, які є дуже небезпечними для морських організмів. Крім того, небезпеку становить витік нафти із свердловин під час її видобутку, як ви бачите, або аварії на танкерах. В результаті аварій танкерів і в результаті витоку нафти на свердловинах значні ділянки океану вкриваються нафтовою плівкою. Діти, нафта – це масляниста рідина, яка легша за воду. Вона вкриває поверхню Світового океану, тим самим перешкоджаючи доступ туди кисню і світла, що призводить до загибелі мешканців Світового океану. Світовий океан, також водні потоки, виносять із суходолу величезну кількість побутового сміття, пластикові пляшки, поліетиленові пакети, бляшанки, все-все, що ми з вами викидаємо просто так, да, на березі, скажімо, океану або моря, там, де відпочиваємо, все це підхоплюється хвилями, розноситься течіями і забруднює величезні площі поверхні Світового океану. З кожним роком, діти, такого сміття накопичується дуже-дуже багато. Морські тварини ковтають це сміття, як ви бачите, заплутуються в ньому, і це призводить з часом до їх загибелі. В океанічних глибинах також здійснюють поховання дуже шкідливих для людей речовин, як бачите на малюнку. Ці речовини є не що інше, як відходи промислового виробництва. Вони теж стають причиною загибелі морських груп тварин. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули основні види ресурсів Світового океану та вплив діяльності людини на Світовий океан. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові! До наступних зустрічей на уроках.